За роки Другої світової війни нацисти, здійснюючи расистську політику геноциду, вивезли з окупованих країн і спалили в концтаборах близько 500 тисяч ромів. Велику їх кількість знищили в таборах примусової праці, місцях кочування, в ході каральних операцій. Згідно з постановою Верховної Ради України, враховуючи великі масштаби і непоправні суспільні наслідки голокосту ромів, їх соціально вразливе сучасне становище в місцях компактного проживання, Верховна Рада України постановляє відзначати, починаючи з 2004 року на державному рівні, Міжнародний день голокосту ромів, коли гітлерівські фашисти влаштували у концтаборі Аушвіц-Біркенау «Циганську ніч» 2 серпня 1944 року. Про трагічні сторінки історії геноциду ромського населення нацистським режимом під час Другої світової війни розповідає Наталія Сугацька, кандидат історичних наук, завідувачка кафедри гуманітарних дисциплін Миколаївського навчально-наукового інституту права Національного університету «Одеська юридична академія».
Наближається дата 2 серпня, і вона пов'язана, на жаль, з подіями Голокосту. Яким чином? Давайте спробуємо розібратись. Зазвичай, коли ми говоримо про Голокост, то у нас картини перед очами масового вбивства єврейського населення. Але справа в тому, що жертвами Голокосту були не лише євреї, але і роми. І можемо сказати, що їх доля практично майже нічим не відрізнялась від долі єврейського населення. У 1930-х, 40-х роках ромський народ став одним із об'єктів расової дискримінації і ксенофобії з боку нацистів. У Третьому рейхі традиційно класифікували їх як неповноцінних людей, асоціальних вважали асоціальними елементами, схильними до скоєння злочинів, жебракування, бродяжництва, а це нібито загрожувало безпеці суспільства. Тому їх зарахували до категорії осіб, яких потрібно було знешкодити, оскільки вони являли небезпеку для чистої арійської раси. Що ж стало законодавчою базою цього процесу? Законодавчою базою для початку переслідувань ромів став прийнятий ще у 1926 році так званий закон про боротьбу з циганами, волоцюгами і дармоїдами. А уже з березня 1936 року на ромів були поширені положення так званих Нюрнберзьких законів, які спочатку були поширені лише на євреїв. А от першим законом, який безпосередньо торкався і був спрямований проти ромів, був циркуляр Гіммлера від 8 грудня 1938 року, який мав таку назву «Про боротьбу з циганською загрозою». І от саме в цьому циркулярі йшлося про врегулювання циганського питання, виходячи з расових принципів. Ну, а далі цей процес набирає обертів. А далі починається війна. І вже з осені 1941 року на території України починаються переслідування ромів, так само, як і євреїв.
Всі ми знаємо, що Миколаївщина була поділена на дві частини. Це була німецька зона окупації, так звана територія так званого Рейхскомісаріату Україна, і була румунська зона окупації Трансністрія. І ці події досліджували і досліджують сьогодні, тому що це, ну, такі страшні картини нашої історії, зарубіжні науковці і наші вітчизняні. Серед наших українських вітчизняних науковців мені хотілося б назвати Ірину Моторну, яка досліджує дуже детально цю тему. Багато вона працювала в Одеському архіві, там маса документів на румунською мовою написаних, їх ще треба, до них треба дійти, їх треба ще прочитати, і ще якісь нові сторінки історії геноциду ромів ми теж відкриємо. А також Олександр Круглов і Михайло Тяглий. Ну, це такі, знаєте, серйозні дослідники питання геноциду ромів в часи Другої світової війни. І от я хочу зараз вам навести приклади тих страшних подій, про які вони говорять у своїх дослідженнях. В кінці серпня група 12, Айнзацгрупа 12Б, 1941 рік, мова йде про події 1941 року, серпень, да? В районі Ландау, нині це село Широколанівка, сьогодні це вже Миколаївський район, да, було розстріляно 50-60 ромів. Ну, ви розумієте, що точну дату назвати, скільки конкретно загинуло ромів у цей день, ми не можемо, ну це врахувати сьогодні просто неможливо. Йдемо далі. У районі околиці Миколаєва, да, у вересні-жовтні того ж 1941 року була розстріляна група ромів, у візку яких під час обшуку було виявлено німецький кулемет. У самому місті Миколаєві теж відбувалися розстріли ромського населення, і вони мали місце вже в січні 1942 року. А про це свідчать нам дані нашого Державного архіву Миколаївської області. Що там зафіксовано? Там зафіксовано, що були затримані в січні 1942 року в районі Варварівського мосту, але не там, де він сьогодні знаходиться. У ті часи Варварівський мост знаходився ближче до яхт-клубу, там, де сьогодні восьмий причал знаходиться, були затримані 200 ромів. Їх під вартою утримували 3 доби, а потім передали СД. Згодом ці роми були розстріляні. Далі є свідчення про те, що в Миколаївській в'язниці наприкінці серпня 1942 року було розстріляно велику групу ромів. Знов-таки, скільки, невідомо. Ну і це, я думаю, не так важливо, тому що життя кожної людини, воно безцінне, навіть якщо загинула одна людина. Далі ці події відбуваються у наступному 1942 році. Така сама картина. 10 серпня 1942 року розстріляли групу ромів в селищі Старосолдатське Баштанського району. 1941-42 роки німецький підрозділ знищує ромів у селищі Пересадівка, і, на жаль, весь табір кочових ромів був знищений в цей період.
Вбивству підлягали не лише ті роми, які проживали ще до окупації на території Миколаївської області. Справа в тому, що багато ромів було депортовано сюди на територію Миколаївщини, в так звану Трансністрію, тому що частина Миколаївщини входила до цієї Трансністрії. Да? І ми знаємо, що румунський уряд планував реалізувати політику моноетнічності в Румунії. Щодо євреїв і ромів домінувала риторика виселення, да? Звільнення території від небажаних елементів. І очищуючи румунську територію від, як вони вважали, неправильних національних меншин, 1, травня 1942 року маршал Румунії Антонеску наказує депортувати до Трансністрії кочових і асоціальних ромів з Румунії. Їх депортували у три етапи. Так, перший етап. З 25 червня по 15 серпня 1942 року депортували кочових ромів. Вони підлягали депортації в першу чергу. З 22 червня 1942 року Антонеску віддає наказ про депортацію визнаних небезпечними уже і осілих ромів. З 2 по 30 вересня 1942 року в Трансністрію приїхали уже осілі роми. І третя хвиля депортації, жовтень 1942 року, було депортовано ще частину ромів, приблизно 600 чоловік. Загалом чисельність депортованих ромів дорівнює 25 тисяч 283 особи. Із них, на превеликий жаль, 10 тисяч 161 дитина. І треба сказати, що були депортовані, як ви бачите, не лише кочові, а і, скажімо так, доволі соціалізовані роми, да? Вони, які шукали кращої долі, їм обіцяли, що вони тут знайдуть нові території, їм тут нададуть роботу, вони отримують землю, вони будуть мати стійкий заробіток, тобто, ну, вони їхали сюди більш-менш спокійні. Але коли дістались цих територій, картина виявилася зовсім, зовсім інша. І ще хочу сказати, що ромів, які були осілі, депортували в поїздах, кочові змушені були їхати на своїх возах, а інколи доводилось іти і пішки. Коли вони дістались цієї окупованої території, коли вони прибули, скажімо так, на місце, де їх хотіли залишити, вони побачили, що роботи немає. Якщо деяким ромам вдавалося отримати роботу, то це були сезонні такі роботи, тобто в робочих руках не було потреби тут. Да? І вони починають гинути, вмирають від голоду і холоду, тому що жили в землянках. Зима 1942-43 року була доволі холодна, опалення в землянках не було, їжі не було, і вони Багато ромів померло, навіть не дочекавшись, коли їх почали нацисти вбивати. Осілі роми депортовані були в повіт Голта, це історична частинка Первомайська. Да, їх куди відправили? Селища Богданівка, Акмечетка, Доманівка, Мостове. До речі, там же знаходились і євреї, яких теж утримували тимчасово перед тим, як вони підлягали знищенню. Ну, ці села, знаєте, такі трагічні. Богданівка, ми можемо вважати її символом Голокосту на півдні України, тому що ми знаємо, там загинуло 54 600 чоловік єврейського населення. Доманівка – 18 тисяч, Акмечетка від голоду там померло 4 тисячі. Мостове така сама картина. І отут разом з єврейським населенням, яке хотіли нацисти знищити, поселяли і ромів. Де їх поселяли? Архівні документи нам говорять, що у них відібрали коней, вози, поселили в свинарниках, не давали ані їжі, ані дров для того, щоб якось зігрітись у землянках. Тому багато, тисячі, можемо навіть сказати, ромів у цей період померли. Йдемо далі. 28 травня 1943 рік начальник сигуранції громадського порядку Генерального інспекторату жандармерії повідомляє, що має перевірену інформацію про те, що євреям і 40 ромам в Голтянському повіті не давалась їжа місяцями. Вони працювали і падали з ніг від голоду. Схожа ситуація була і в Очаковському повіті. Тут почалася епідемія тифу. Не вистачало ліків, не вистачало, звісно, їжі, знов-таки голод, хвороби, ніхто ромів не лікував. І є у нас свідчення про те, що від голоду у січні 1943 року від голоду кожного дня помирало до 20 ромів. До 20 ромів. Основне місце поселення ромів в повіті Очаків – це село Ковалівка. Да? Ми знаємо, це село Ковалівка, Миколаївський район. І в цьому селі в березні 1943 року перебувало 3423 рома. Їх поділили за чотирма робочими відділеннями. Проживали вони за колючим дротом, без їжі, не вистачало ліків, голодні, замерзали, картина дуже страшна. І до того, щоб хоч якось себе прогодувати і свої сім'ї, вони змушені були продавати одяг. Уявіть, взимку, в холодну зимку, ще й ви змушені продавати одяг, ну, картина доволі-доволі така трагічна. І до того ж тиф, не забуваємо про тиф. Але роми вмирали не лише від голоду і холоду, їх вбивали. Тисячі їх загинули від рук нацистів. Хочу навести такі вам дані. В червні 1943 року, це є архівні дані, да, німецький загін розстріляв у так званому Анновському яру, це Веселиново, Близько 100 ромів. 100 ромів загинули просто так, лише за те, що вони були роми. Дуже страшна трагедія розігралася в селі Красненьке, це Первомайський сьогодні район. В це село депортували карпатських ромів. І тут їх розселили в урочищі Западня. 5 тисяч ромів. Тут загинуло 5 тисяч ромів у цьому селі Красненьке. І от що згадують очевидці? Да? Очевидці згадують, що роми були людьми заможними, везли з собою красиві ковдри, хустки та жіноче вбрання з дорогих тканин. Чоловіки були в шкіряних штанях і добротному взутті. Тобто не бідні, да? Але вони змушені були оцей одяг продавати, щоб отримати хліб і якусь крупу. Але зрештою одяг зносився, продавати вже було нічого. І тоді, на щастя, як і було в період Голокосту євреїв, були люди, які мали щире серце, велику душу, і вони допомагали. Так, жителька села Тетяна Кондратюк, наприклад, розповіла, що місцеві жителі не дали померти голодною смертю. Під загрозою власному життю потай передавали бідолашним їжу. І сьогодні в цьому селі, в урочищі Западня, відкрито пам'ятний знак, на якому написані такі слова: «Жертвам волелюбного народу сербсько-ромської національності, який зазнав тортур у 1943 році». І в якості пам'ятника, в якості меморіала там камінь, який, до речі, взяли з цього урочища Западня, де загинуло за одну ніч, говорять свідки, за одну ніч було страчено 5 тисяч ромів. Дослідники, як ви бачите, проводять таку певну роботу, і на сьогоднішній день ми можемо сказати, що на Миколаївщині в німецькій зоні окупації знищено було в ці роки 800 ромів, да? І в Трансністрії померло близько 11 тисяч ромів. Ці дані наводять Ірина Моторна, яка дуже багато працювала в Одеському архіві, і відомий дослідник Голокосту в Україні Олександр Круглов. А тут ще треба додати 2000 людей, які були репатрійовані, намагалися втекти з Трансністрії. Ну, зрозуміло, що про ці страшні події людство, світова спільнота не забуває і взагалі, я вважаю, не має права забути. Чому саме 2 серпня? 2 серпня 1944 року було вбито в найбільш, може, страшному концтаборі нацистському Аушвіц-Біркенау, це біля Освенцима на території Польщі, 3000 депортованих з Німеччини ромів. І тому оця дата 2 серпня вважається датою геноцида ромів. 2 серпня в офіційному календарі записаний як загальноєвропейський день пам'яті жертв нацистського геноциду ромів. А від 2004 року цей день долучили до державного переліку пам'ятних дат України.
Зрозуміло, що та тема зацікавила і мене, вона дійсно входить в коло моїх наукових інтересів. Я ознайомилася з достатньою, вважаю, літературою. Звісно, що будуть нові якісь джерела і нові якісь дані, не може бути все стале, але те, що я змогла назбирати, я відобразила от в цій книжці, яка має назву «У полум'ї окупації». Четвертий розділ присвячений якраз вбивству мирного населення в період Другої світової війни. Мова йде і про голокост єврейського населення, і про геноцид ромів. В цій книгі зібрано дуже багато матеріалу на цю тему.
Знищення, фізичне чи через руйнацію ідентичності націй, які вважаються загрозою або перешкодою, спільна риса для нацизму, сталінського комунізму та сучасного рашизму. Міжнародний день голокосту ромів має нагадати всім тиранам і агресорам сьогоднішнього світу про небезпечність і наслідки їхніх дій. І рано чи пізно всі понесуть покарання за свої нелюдські вчинки.